У Саудівській Аравії щойно розпочалися переговори української та американської делегації. Ми стежимо за ними і повідомлятимемо вас, щойно матимемо нову інформацію. Вітчизняне ем зе ес раніше анонсувало, що говоритимуть про шляхи досягнення миру та подальше партнерство між Україною та Сполученими Штатами. Також, можливо, буде підписана угода щодо корисних копалин. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак написав у соцмережах, що наша делегація готова до роботи. І, за його словами, українці націлені на захист національних інтересів, чітке бачення процесу завершення війни та ефективну співпрацю з американськими партнерами. До української делегації, нагадаю, окрім Андрія Єрмака, входять міністр закордонних справ Андрій Сибіга та міністр оборони Рустем Умєров. Сполучені Штати представлятимуть держсекретар Марко Рубіо, радник із нацбезпеки Майк Волц та спецпосланець Стів Віткофф. Будь-яка угода про припинення війни потребуватиме від України територіальних поступок. Таку думку висловив держсекретар Марко Рубіо. Перед вилітом до Джидди Рубіо заявив журналістам, що Україна та Росія мають бути готові до складних рішень. Він відмовився конкретизувати можливі пункти майбутньої мирної угоди, однак наголосив, що військовим шляхом війну завершити не вдасться. Глава Держдепартаменту також вважає перспективною пропозицію щодо часткового припинення вогню. Нагадаю, раніше видання Financial Times писало, що українська сторона може запропонувати для початку обмеження на удари дронами, далекобійними ракетами та атаки у Чорному морі.
Ми повинні зрозуміти українську позицію, щоб мати загальне уявлення про те, на які поступки вони готові піти. Ви не досягнете припинення вогню та кінця цієї війни, якщо обидві сторони не підуть на поступки. Це просто очевидно.
Напередодні зустрічі у Саудівській Аравії президенту США Дональду Трампу зателефонував прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Говорили про майбутній мирний процес. Стармер наголошував на важливості відновлення обміну розвідданими між США та Україною. Крім того, британський міністр закордонних справ Девід Леммі провів окремі переговори з українським та американським колегами. Сторони узгоджували підходи щодо досягнення тривалої безпеки для України. Паралельно з переговорами у Джидді у Парижі відбудеться саміт військових представників країн НАТО, де обговорять формування міжнародних сил безпеки для України. США на цю зустріч не запросили. За даними видання Associated Press, європейські країни хочуть продемонструвати, що здатні самостійно гарантувати мир. У переговорах візьмуть участь військові керівники майже всіх країн Альянсу, крім США, Хорватії та Чорногорії. Очікують, що вони визначать ймовірний склад і завдання можливої майбутньої військової місії в Україні.
Данія готова відправити військовий контингент в Україну, якщо це знадобиться. Міністр закордонних справ країни Ларс Льокке Расмуссен заявив, що уряд та парламент підтримують можливу місію для забезпечення виконання ймовірних мирних домовленостей. Водночас міністр оборони уточнив, що конкретних планів поки що немає, усе залежить від подальшого розвитку подій. Нагадаю, напередодні з'явилася інформація, що у Європі обговорюють відправку до України контингенту чисельністю до тридцяти тисяч військових.